Всім доброго дня! Продовжуємо фарбування сріблястої ласточки. І в частності хочу показати таку штуку, як ми будемо формувати перехід. Фарбується отак. Можливо, дійдемо до сюди з фарбою. Тут буде лак. Матується вісімсот тисяч. Можна трошки трізачком, якщо вона уставша, але тут вона хороша, ми її тут просто наполіруємо. Наполіровуємо перехід і в цій зоні з'єднуємо старе лакофарбове покриття з новим лаком, перехідним розчинником. То той перехід, який ми там розмовляли десь раніше, була тема про французький перехід, чи метод по-французьки, якось так. В цій зоні так зробимо. Тут все фарбується в стики, не контактує колір ні з чим. І тут так само зробимо перехід лаком в цьому місці. Можна було б десь тут робити, десь тут, десь тут, але зазвичай всі шукають найвужче місце, щоб було зручніше його сполірувати. Ну і ця дверка фарбується в перехід, але лакується суцільно. Якби отак вісімсот, а далі тисячний абразив. І в тисячний абразив закидуємо один шар лаку, щоб не було лишньої товщини. І два шари лаку на заматованій поверхні старі на тисячі може зірватися, потекти. Так що туди акуратно набиваємо одну, один шар блискучий лаку, і воно все з'єднується. Два шари даємо лаку по свіжій базі, по кольорі. Ну і так, ручечки вже в колір також. Заматовані заклеїмо. Машинки заклеєні, не пиляться всередині. Так що на сьогодні все. Пофарбуємо, завтра приходьте, подивимося.
Вихідні минули. Хотілося б все, ну що поробиш, треба працювати. Продовжуємо роботу над нашим джипом. Grand Cherokee. Перебрали ми тут вже нашу морду. Не вистачає деяких комплектуючих, комплектуючих, власник має довести. Що по ній зробили? Замінили радіатора, замінили телевізора. Тут, до речі, щоб телевізора зняти, треба пів морди розібрати. Поставили там фару, установили крило, встановили нові кронштейни. Зараз поставимо крило за дверкою, будемо, напевно, підтягувати дверку. Дверка так зам'ята неприятно, але зробити можна. Будемо робити, рівняти.
Зробимо, порівняємо, передамо малярку, хлопці все пофарбують, гарненько зроблять, відполірують. І буде власник їздити на ній ще довго. Все, гарного вам дня, бережіть себе. Заїжджайте до нас на ремонт, якщо потрібно, але краще, щоб не було потрібно.
Так, всім привіт. Тесла вже доготовується до того, щоб потрапити в камеру. Зараз я буду готувати поріг, він вже погрунтований, його осталось тільки перематувати під лак, все поправити. Верхній батон вже підготовлений, правий батон теж підготовлений, і інші деталі вже майже перетерті. Я думаю, день-два і вона вже буде заїжджати в камеру та фарбуватися.
Починаємо понеділок з роботи по дверях від B M W тридцять вісім, ту, що показували ще в п'ятницю, напевно. Вони були тут повністю такі геть ржаві, був герметик прокладений, але він вже аж відстав. Дуже добре піск-, типу, піскоструєм ржавчину виділ-, видаляти. Можете ближче зніми. Яке воно тут, всяке таке в пупиришках, оце все там була ржавчина, піскоструєм все вичистилось гарно. Тут а, ще покладеться, загрунтується все, обробиться, щоб воно в подальшому не ржавіло. Покладеться ще герметик, буде як нове. І все. Бокс дивились?
Да.
Да. Усі красавчик. Я взагалі лежав, дивився, хотів цей. Думаю, коли я вже побачу, коли в прямій трансляції хтось нокаутом йобне. Тут Усік такий, на. Хату? Да, я квартиру хазяйки ставив. Думаю, яка різниця, та й все. Так що все, вже цей, вже документи роблю, вже на свою квартиру виграв. Ну, да. А, а не Г Р Д банани збирати. <laughs>
Всім привіт! Я сьогодні без брендової футболки, сушаться всі мокрі під дощом. Е, сьогодні взяла в роботу бампер з B M W, там ще є декілька деталей, теж клієнт хоче перефарбовувати, хоча в оригінальні вони не йдуть фарбовані. Е, він паявся, тут паявся, тут паявся. І ще буде підпаюватися зверху, і я тут ще знайшла два нюанси, я думаю, ми теж їх підпаяємо. Е, якихось таких критичних ремонтів тут немає, як от в попередньому. Якщо всі пам'ятають наш червоний бампер, він вже відреставрований, вже готовий, лежить, чекає свого фарбування. Ігор буде фарбувати. Е, ну, тут поки все. Готуємо. Так, любі, ще маємо такі от фари в роботі. Я вже їх замотувала, заклеїла. Олег буде їх лакувати. Там такий масштабний проект, то там вже подивитись по наших відосах. Е, були дуже такі критичні. Я думала, що вони не зітруться, але взагалі все постиралося. Я була шокована, що такий ремонт взагалі може бути. Все, готові. Сьогодні Олег фарбує, лакує і забере. Побачите результат згодом.
Ще маю такі пороги в роботі. Е, Червона Mitsubishi. Е, Трошечки сколи були, то я їх попідшпакльовувала, заматувала, вже теж повністю готова до ґрунтування. Буду їх ґрунтувати разом з бампером з B M W. Так більш сказати не можу про них. Е, Трошки їх перепаювали, бо клієнт собі такий типу тюнінг робить, і вони з іншого авто, то трошечки не ставали, то де тут, можливо, видно. Дуже так круто зроблено, запаяно, все чітко, теж е, шпаклювати не потрібно. Буде такий крутезний підгон до цієї тачки. Все, пока.